Сьогодні ми читаємо Шрі Чайтанья Чаритамриту, Мадг'я-лілу, главу шістнадцяту, спробу Господа піти до Вріндавани. І ми читали, ми почнемо з тексту двісті вісімнадцятого. Ми читали про те, як батько і дядько Рагунатхі Даси були двома братами Хіранья та Говардхана Маджумадари, жителі Саптаграми, і вони мали річний прибуток у один мільйон двісті тисяч рупій. Скільки то грошей, ми не знаємо. Зараз це можуть бути мільярди доларів. Текст двісті вісімнадцятий. Хіранья Маджумадара та Говардхана Маджумадара були дуже заможні і великодушні. Вони зразково поводились і були віддані браманічній культурі. культурі. Вони належали до аристократичного роду і виділялись серед релігійних людей свого часу. Не те, що вони були релігійні, а серед релігійних вони виділялись. Майже всі брамани Надії жили на пожертви Хіранні та Говардхани, що дарували їм гроші, землю та села. Уявляєте? Харе Кришна. Пояснення Шріли Прабхупади. Хоча за часів Шрі Чайтаньї Магапрабху Навадвіпа була дуже багата і густо населена, чи не всі брамани жили на пожертві Хіранні та Говардхани? Брати високо шанували браманів і тому щедро, щедрою рукою давали їм гроші. Наступний вірш. Брати дуже шанували Ніламбару Чакраварті, діда Шрі Чайтаньї Магапрабху. Але сам Ніламбара Чакраварті ставився до них як до своїх братів. Бачите, вони всі були знайомі. Всі були знайомі. Просто вони всі були знайомі. Бачите, ці дядько і е, батько Рагунатхі Даси, вони дуже добре знали і шанували Ніламбару Чакраварті, діда Шрі Чайтаньї Магапрабху. Вони, вони були дуже близькі стосунки. Колись ці двоє братів зробили багато послуг Мішрі Пурандарі, батькові Шрі Чайтаньї Магапрабху, Джаганатхі Мішрі. Тому Господь знав їх дуже добре. <laughs> При всьому при тому він сказав, що це матеріалісти. <laughs> Уявляєте?
Це він сказав чи, чи Рагунатх?
То він сказав, що правильно, що людина... Ні, він опосередковано сказав. Він сказав, що це правда, коли людина приймає гроші від матеріалістів, то вона занепадає, то він сказав Рагунатхі. <laughs> Харе Кришна.
Рагуната Даса був син Говардхани Маджумадари. З дитинства він був байдужий до матеріальних насолод. Отаке. Уявляєте, людина народилась в такій сім'ї, <laughs> були абсолютно байдужі до цього. Харі Кришна. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху, прийнявши зречений ступінь, повернувся до Шантіпури, Рагхуната Даса зустрівся з ним. Коли Рагхуната Даса прийшов до Шрі Чайтаньї Магапрабху, він впав до лотосових стіп Господу в любовному екстазі. Являючи йому милість, Господь доторкнувся до нього своєю стопою. Батько Рагхунатхи Даси, Говардхана, завжди робив багато послуг Адвайті Ачар'ї.
Ого.
<laughs> Це не були звичайні люди. Уявляєте? Він ще робив послуги Адвайті Ачар'ї. Тому Адвайта Ачар'я був дуже задоволений його родиною Харі Крішна. Коли Рагхуната Даса був Адвайта Ачар'ї, Адвайта Ачар'я пролив на нього милість, давши рештки їжі Господа Рагхунатці. П'ять чи сім днів Рагхуната Даса слугував лотосовим, лотосовим стопам Господа. Попрощавшись із Рагхунатою Дасою, Шрі Чайтанья Магапрабху пішов до Джаганатха Пурі. Рагхуната Даса, повернувшись додому, поринув у безумство екстатичної любові. Цікаво. Значить, тут сказано. А, це було не зараз по дорозі у Вріндаван, коли Магапрабху забрався у Вріндаван, а це було до того, після того, як він е, прийняв зречений стан життя, він одразу повернувся до Шантіпури, ми знаємо, правильно? Там мати Шачі прийшла туди. І тоді, це описано тоді, в минулому. Бо чого він пішов у Джаганатха Пурі? Він же у Вріндаван прямував.
Стопу, стопу йому на голову поставив Господь Чайтанья чи ні?
Махапрабху. А Нітянанда, само собою, це окремо.
Це окремо ще.
Це потім у Паніхаті було.
Паніхаті, да.
Отже, Рагхунатха Даса знову і знову втікав з дому, щоб піти до Джаганатха Пурі, але батько зв'язував його і повертав додому. Уявляєте? Оце щоб нас так зв'язували, як тварину просто, і додому. І при цьому вони виділялись серед релігійних людей навіть. Були дуже прив'язані до дітей. Типове індійське. Бхава.
Його батько навіть наняв п'ять сторожів, які стерегли його вдень і вночі. Його батько взяв четверо слуг, що дбали про його комфорт, і двох браманів, що готували для нього. Так за Рагунатхою Дасою постійно доглядало одинадцять чоловік. Отож він не мав змоги піти до Джаганатха-пурі і через це дуже тужив. Коли Рагунатха Даса почув, що Шрі Чайтанья Магапрабху прийшов до Шантіпури, він став благати батька. Рагунатха Даса попрохав батька. Це оце зараз він прийшов, коли Шантіпур. Попрохав: будь ласка, дозволь мені піти побачити лотосові стопи Господа. Якщо ти не дозволиш, моє життя покине це тіло. Почувши таке благання, батько Рагунати Даси погодився, давши йому багато слуг та речей. Батько послав його побачити Шрі Чайтанью Магапрабху, але попрохав швидко повернутися. Сім днів у Шантіпурі Рагуната Даса спілкувався з Чайтаньєю Магапрабху. Цими днями і ночами він мав на думці тільки одне. Рагунатха Даса думав, як би мені вирватися з рук сторожі? Як би мені піти з Шрі Чайтаньї Магапрабху до Нілачали? Шрі Чайтанья Магапрабху знає усе. І тому він знав, що у Рагунатхи Даси на думці. Отож Господь напутив Рагунатху Дасу, підбадьорюючи його. Заспокойся і повертайся додому. Не втрачай розуму. Поступово ти зможеш подолати океан матеріального існування. Коментар Шріли Прабхупади. Шримад Бхагаватам десять чотирнадцять п'ятдесят вісім сказано: Самашритає падапаллава плавам махатпадам пуньяяшо мураре Бхавам будхір ватсападам падам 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 ядвіпадам натешам. Цей матеріальний світ, наче великий океан. Він починається від Брамалоки і простягається аж до Паталалоки. І в цьому океані сила планет чи островів, не знаючи про віддане служіння, жива істота блукає цим океаном, наче людина, що намагається доплисти до берега. Наша боротьба за існування нічим не ліпше від намагань такого плавця. Всі намагаються вибратись із океану матеріального існування. Всі? Наче. Розумні, принаймні.
До берега не вдасться дістати в одну мить. Але той, хто докладає зусиль, може подолати цей океан з милості Шрі Чайтаньї Магапрабху. Людина може згорати від бажання перетнути цей океан, але божевільні дії не допоможуть досягти успіху. Треба плисти через океан спокійно і розумно, згідно з вказівками Шрі Чайтаньї Магапрабху чи його представника. Тоді одного прекрасного дня вона досягне протилежного берега і повернеться додому, до Верховного Бога. І далі настанови Чайтаньї Магапрабху. Ти не повинен робитись відданим на показ і ставати псевдозречеником. Зараз достойно насолоджуйся матеріальним світом і не прив'язуйся до цього. Пояснення. Важливе місце у даному вірші посідають слова Марката Вайраг'я, що вказують на оманне зречення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура, коментуючи цей вірш, визнає, зазначає, що мавши, мавпи, мавпи хизуються показною зреченістю, не користуючись одягом і живучи голими в лісі. Вони мають себе за зречеників, але насправді щосили насолоджуються чуття, насолоджують чуття з десятками самок. Таке зречення називають марката вайрагія, зречення мавпи. Справжня зреченість не може з'явитися доти, доки людина відчує відразу до матеріальної діяльності і визнає її за перепону для духовного розвитку. Зречення не повинно бути пхалгу, тимчасове. Воно повинно тривати протягом усього життя. Тимчасове зречення або мавп'яче зречення схоже на зреченість, яку відчувають на цвинтарі. Коли людина відносить мертве тіло до крематорію, іноді в неї спливають думки: ось такий кінець чекає на моє тіло. Навіщо я так, так тяжко працюю вдень і вночі? Ну, розумні думки. <laughs> Чи не так? <laughs> Харе Кришна. Такі почуття природно зринають подеколи у будь-якої людини, що приходить до гхати, де спалюють тіла мертвих. Однак, щойно людина повертається з крематорію, вона знову віддається матеріальній діяльності задля чуттєвої насолоди. Це називають шмашана вайрагія або марката вайрагія. Ви бачили, як у Пурі? Там же ж є той гат Сваргадвар, де спалюють.
І прямо поруч там отакий невеличкий паркан, отакий по пояс. І за ним лавки, і продають все їстивне, люди там ходять ввечері.
Там прямо, там прямо всередині є ларьок, де продається якісь, ну, і чіпси і інше.
Прямо по набережній.
І, і там, а з іншого боку, я бачив, сидів якийсь, ну, шиваїт, і сидів і їв, просто там попіл летить.
<laughs> Дивно, дивно. <laughs> Харе Кришна. Так. Отже, для служіння Господові можна використовувати все потрібне. Живучи так, можна розвинути справжню зреченість. В Бхакті Расамрита Сіндху один два сто вісім сказано: Явата с'ят сва нірвага свікур'ят тавад артхавит адхік'є на ня ньюна таямча ч'явате парамартхатага. Слід приймати те, що становить насущні потреби життя, але не варто штучно нарощувати свої потреби. Також не слід їх і зменшувати без потреби. Треба просто брати те, що допоможе духовно розвиватися. У Дургама Сангамані Шрі Джіва Госвамі зазначає, що слова «сванірвага» означає насправді «свасвабхакті нірвага». Досвідчений відданий прийматиме тільки ті матеріальні речі, які допоможуть йому служити Господові. У Бхакті Расамрита Сіндху один два двісті п'ятдесят шість Марката Вайрагію чи Бхалгу Вайрагію пояснено так. Прапанчакатая буддхья харисамбанди вастунаха мумукшубхіх паратяго вайраг'ям пхалгу кат'яте. Коли шукачі звільнення зрікаються речей, пов'язаних із Верховним Богом особою, вони завжди думають про те, як знайти жінок та гроші. Потай від інших, ці марката вайрагії утримують жінок, але про людське око видають себе за зречеників. Шрі Чайтанья Магапрабху різко виступав проти цих марката вайрагі чи псевдовайшнавів. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху вів далі. У серці ти повинен зберігати тверду віру, але зовні ти можеш поводитись, мов звичайна людина. Тоді Крішна дуже скоро буде задоволений і звільнить тебе від лабет Майї. Можеш зустрітися зі мною в Нілачелі, Джаганатхапурі, коли я повернуся, відвідавши Вріндавану. До того часу можеш придумати якусь хитрість, щоб вирватися на свободу.
Крішна відкриє тобі, до якого засобу вдатись. Якщо хтось здобув милість Крішни, його ніхто не може зупинити. Чудово, так? Всі проблеми вирішуються. Або тільки була тверда віра і прагнення здобути милість Крішни. Його ніхто не може зупинити, таку людину. Пояснення. Хоча Шріла Рагхунатха Даса палко прагнув приєднатись до Шрі Чайтаньї Магапрабху, Господь порадив йому зачекати, поки Господь Крішна проллє на нього милість. Він порадив, щоб Рагхунатха Даса надійно оберігав свою свідомість Крішни у своєму серці, а зовні тим часом поводився, наче звичайна людина. Це хитрість, яку можуть використовувати всі віддані на високому рівні свідомості Крішни. Можна жити в суспільстві, наче звичайна людина, і водночас особиста мета людини повинна полягати в тому, щоб задовольнити Крішну і поширити його славу. Людина в свідомості Крішни не повинна занурюватись у матеріальні речі, бо єдине її завдання – віддано служити Господові. Якщо людина діє таким чином, Крішна неодмінно дарує їй свою милість. Шрі Чайтанья Магапрабху порадив Рагунатхі Дасі: Ядха йог'я вішая бхунджа анасакта хана. Те саме повторене знову. Антаре нішта кари, кара, бах'є лока в'явахара. Бах'є лока в'явахара. Тобто зовні поводитись як відповідно до мирських стандартів. Це означає, що в серці не слід мати жодного іншого антаре, ніштха кара, а всередині ніштха має бути. Не, не слід мати жодного іншого бажання, крім бажання служити Крішні. На підмурівку такої віри можна розвивати свідомість Крішни. Це підтверджено Бхакті Расамрита Сінду один, два, двісті. Лаукіки, Вайдіки, Вапі. Якрія, Крієте Муне, Харі Севану Кулайва Сакар'я Бхактім Іччата. Відданий може діяти або як звичайна людина, або як вірний послідовник ведичних вказівок. У будь-якому разі всі його дії сприяють ростові у відданому служінні, тому що він перебуває у свідомості Крішни. Харе Кришна. Далі про Рагунату знову. Добре. На цьому зупинимося тоді. Шрі Чайтанья Махапрабху кі джай.